Вітаю вас у лячно замку. Я бачу, ви прийняли і моє запрошення. Але чи достатньо ви сміливі, щоб провести ніч у моєму жахливому, тобто затишному замку за призу двадцять доларів? Бачу, ви передумали. Це легко, джентльмени. Все, що від вас потрібно, це залишатися в замку до ранку. Зараз я покажу вам вашу кімнату. Упевнений, у вас буде чудова ніч жахів, якщо ви не вірите у привидів.
Вітаю, друзі. Я тут.
Ловлю.
Ти, ектоплазмовий кумпол, ти бачиш, що ти наробив? Вже майже ранок. Іди і налякай тих двох, бо не будеш більше зватися привидом. Лишенько, в наші дні так важко знайти кваліфікованого привида. О, ні. Непроникний сейф.
Це жахливо, я більше не можу. Здаюся. До того ж уже ранок. Ви виграли.
Він правий, друзі. Ось ваші двадцять доларів. Дякую, що допомогли протестувати мій атракціон «Лячно замок». Звісно, все було несправжнім, бо всі знають, привидів не існує. Лишенько. Як же ви, хлопці, попалися на це? Привиди. Все сплановано. Смішно, дуже смішно. Як вам сподобалась чарівна картина або кімната догори ногами? Справді лячно, так, друзі? Ви отримаєте винагороду не за те, що переночували тут, а за те, що ви такі телепні. Привиди. Не можу більше. Але ось, тримайте вашу винагороду, друзі. О, ні.
Справжній привид! Я забираю звідси. Якби ж я знав, що замок, який я орендував, виявиться справжнім замком з привидами. То це були ті двоє? Я завжди сміюсь останнім. Рейнджери лісу.
Том і Джері, слухайте сюди. Якщо ви гарно проявите себе сьогодні, ви станете повноцінними рейнджерами лісу.
Національний парк Секвоя.
Я даю вам слово і хочу, щоб ви пильнували за цим малим ведмедиком, бо він завжди знаходить неприємності. Стережіться його мами, Брунхільди. Вона вважає усіх загрозою для свого малюка. Вона може бути дикою, зрозуміли? Я маю на увазі дуже дикою. Бачите, що я мав на увазі, коли казав дика? Лосі не лазять по деревах. Тепер продовжимо. До справи.
Джордж,
Так, Люба.
шоколадний торт готовий. Хочеш шматочок?
Маленький шматочок, Люба. Я просив маленький шматочок, Люба.
Джордж, тут ведмідь.
Так, Люба.
Матінко, мамусю, матусю. Джордж, я спекла печиво.
Так, Люба.
Принести тобі декілька.
Так, Люба.
Джордж, ведмідь.
Так, Люба.
Ведмідь їсть наше печиво. Джордж, ведмідь пішов.
Так, Люба.
Джордж, ведмідь повернувся.
Так, Люба.
Джордж, зроби щось із цим ведмедем.
Так, Люба.
Джордж, тут ще й кіт з мишею.
Так, Люба.
Джордж, відвези мене додому.
Так, Люба.
Ведмідь? Офіцере, мене щойно переїхав ведмідь. Зрозуміло. Я вас затримую. Ви не в тому стані, щоб кермувати.
Швидше, Джордж.
Так, Люба.
Алло, поліція? Я хочу поскаржитись на двох ведмедів, кота і мишу.
Як швидко вони пересуваються?
Приблизно шість миль на годину.
Можете описати правопорушників?
Тут дворовий кіт, десь два фути заввишки. Джордж, не сиди, як укопаний.
Так, Люба.
Продовжуйте, мем.
Мишка заввишки три або чотири дюйми, без особливих прикмет. Джордж, я сказала, зроби щось.
Так, Люба.
Я слухаю, мем.
Ведмеді коричневого кольору. Великий мама ведмідь приблизно дев'ять футів заввишки, маленький ведмідь приблизно дванадцять дюймів. І, судячи з усього, вийшло. Мій казан літає. Перший у світі летючий казан. Відьомські авіалінії. Я стану відомою. Спитаю в кришталевої кулі, щоб упевнитись у цьому. Подивимось,
Натисніть потаємну кнопку «Кришталева куля».
що побачить куля. Кришталева куля зі стіни. Чи чекає мене успіх? Повідай мені. Розповідай скоріше мені, хто допоможе у справі цій. Фріда, люба, слухай сюди. Ці двоє дуже потрібні тобі. Командою станете ви утрьох. Чекає на вас багато перемог. Що ж, гаразд. Дякую, кулько. Мітла, прокинься, за діло берися. Тих двох принеси мені, не забарися.
Як справи, хлопці? Щоб показати вам свою доброту, я не братиму з вас платню за політ. Гарно політали? Ану, будьте чемними. Тумба-юмба, памба, тамба, бузкові двері зачинямба. Повірте, друзі, вам сподобається дуже. Ми злетимо до небес під самісінькі хмари. Ми прославимося, як ці героїні польотів. Гельбавіс Флахомер на трикрилому пустуні, баронеса Ван Кантамб на гленкошпилі другому.
Spiel two.
Я маю кабукі на своєму неспинному малюкові. І нарешті я, Фріфол Фріда, на тисяча чотириста першому широкофюзеляжному казані.
Cauldron.
Швидше, швидше, не можна втрачати часу.
This is the
Це список тестів, які ми маємо провести. Тренування буде важким. В мою команду потраплять тільки найкращі.
Fasten your seatbelt.
Пристебніть ремені безпеки і тримайтеся.
Duck down.
Пригнутися, командо.
Pretty smooth.
Зліт пройшов добре. Подивимося список, з чого починати наше тренування. Досить літати прямо, це нудно. Ось вправа, яка має вам сподобатись. Потрійна петля з вільним падінням і підхопленням. Почали. Один, два, три і скидання. Ось вільне падіння. А тепер миттєве підхоплення.
Come on, fellas.
Швидше, хлопці, у нас багато роботи. Непогано для першого разу, але нічого дивного, я ж Фріфол Фріда. Уперед до слави, хлопці! Наступне у списку – допомога фермерам, протирання пилу.
Dusting we will go.
Парам-пам-пам, парам-пам-пам, протримо пил тут і там.
There's a
От з цього поля не завадило б струсити пил. Команду приготуватися, надягти на кота мотузку. Швидше давайте, ми марнуємо час. Ось і ми скажемо пилу ні. Там унизу, швидше. Давай, змітай, змітай. Швидше, швидше. Ось так, чудово. Твій напарник чудово справляється з цією роботою.
Прекрасно, я пишаюся тобою. Збирати яблука я не планувала, але вийшло непогано. Далі за списком перевезення пасажирів. І де б нам знайти пасажирів? Звісно ж, в аеропорту. Тепер шукаємо пасажира. Дивіться, реєстрація пасажирів. Хто встиг, той і летить. Перша відьомська авіакомпанія запрошує на борт. Пасажиропідйомник. Вітаємо на борту! Пристебніть свій ремінь безпеки і не куріть, будь ласка. Бачите, треба бути дуже чемними. Тримайтеся.
Вантажний вихід. Допоможіть.
Гаразд, хлопці, працюємо. Пам'ятаєте, кава, чай чи молоко? Візьми його білет. Треба дізнатися, куди він летить. Матінко рідна, Вашингтон. Завжди хотіла там побувати. А ось і ми. Це Вашингтон. Заходимо на посадку. Ми прилетіли, сер. Дякую, що скористалися відьомськими авіалініями.
Допоможіть.
Гарний політ, друзі. Повернемося до наших справ. Уперед. Давайте, давайте, швидше за мною. Слідкуйте і повторюйте за мною. І ще одне. Якщо я вже вирішила зробити з вас пілотів, то вам вже нікуди не подітися.